Вітаю вас на каналі Mappers Реклама. Це відео буде продовженням серії відео і подкастів на тему, яка реклама потрібна моєму бізнесу. І сьогодні ми поговоримо про таку дуже велику тему – це зовнішня реклама. Як завжди, наше відео буде по книзі, яка реклама потрібна моєму бізнесу, яку я написав для керівників малого та середнього бізнесу, для маркетологів. Тому що зараз є така тенденція, що після курсів якихось люди вже називають себе маркетологами, не маючи досвіду, і потрапляють в ситуацію, коли їм треба тягнути на собі бізнес, навіть там за невелику плату. Таке часто в моїй практиці зустрічається, і я сподіваюся, ця книга зможе вам допомогти оприділитись і допомогти вам, так скажемо, обрати правильний шлях для себе. Щодо зовнішньої реклами, то хотілося б сказати, що зовнішньою рекламою ми можемо назвати все, що ми бачимо в оточуємо. Коротше, я тут неправильно, <laughs> наверное, щось скажу. В тому середовищі, яке нас оточує, отак викручусь. Це реклама, яка може бути на білбордах, це реклама, яка може бути просто наклеєна на стовпах. У нас в Україні дуже часто так використовують. Є рекламні дошки. Вже багато під'їздів біля себе зробили рекламні дошки, і всі туди щось клеють. Це все зовнішня реклама, тобто та реклама, яку люди можуть побачити. Звичайно, вивіска наша, це теж зовнішня реклама. Але для вивіски я підготував окремий матеріал. Це буде окрема стаття і окреме відео. В книзі це окремим пунктом. Там є свої нюанси, які я вважаю важливо підмітити. Ось. Ну і на сьогоднішній день з появою сучасних технологій, і якщо ми будемо говорити про сучасний світ, звичайно, інтернет-реклама, вона спочатку нас доганяла, а тепер вона далеко попереду зовнішньої реклами. Але, як я й кажу в своїх книгах, що будь-яка реклама, вона корисна. Будь-яка реклама має право на життя, будь-яка тактика. І ви повинні бути скрізь у медійному просторі, скрізь у просторі, будь-якому публічному просторі. І тому відмовлятись повністю від зовнішньої реклами, звичайно, не потрібно. Хоча для дуже великої кількості бізнесів в Україні і світі зовнішня реклама є вже не найпершим рекламним рішенням. І дуже багато бізнесів до сих пір вбачають в зовнішній рекламі, в принципі, рекламу. Тобто <laughs> навіть в мене є там, наприклад, точка на карті в місті Кам'янець-Подільський. По суті, у нас там офіс вже не так активний, як колись. Але коли люди вбивають рекламна агенція, вони потрапляють на цю точку на карті. Вони телефонують і кажуть, нам потрібна реклама. Я кажу, яка саме? І в цей момент людина входить в ступор, тому що вони підрозумівають під рекламою тільки якийсь банер, якийсь білборд, сітілайт, щось, що висить на стіні. Вони не підрозумівають під цими словами щось більш масштабне, або що в рекламі є багато напрямків і так далі. Тому в цьому я вбачаю велику проблему, тому що дуже багато власників бізнесів, зокрема тих, хто починають, так скажемо, це люди за 40 дуже часто, які, коли чують слово реклама, це тільки або газета, або телевізор, або щось, що висить над входом до них у приміщення. Ось. Але, як я вже казав, або ще скажу неодноразово в цій книзі і в цих відео, що реклама дуже любить калькулятор. В принципі, бізнес дуже любить калькулятор. Це дуже така важлива штука і дуже класно, що вже в телефони запихнули і не треба з собою таскати. Тому навіть інтуїтивно ми можемо зрозуміти, наскільки може бути зовнішня реклама ефективною, наприклад, по відношенню до інтернет якоїсь реклами. Звичайно, щоб це все правильно прорахувати, треба розуміти і специфіку інтернет-реклами. Наприклад, якщо ми, ну давайте порівняємо два якихось рекламних напрямки. Наприклад, білборд і рекламу Facebook. Таргетовано. І ось елементарною математикою ми можемо якось взяти якусь уявну конверсію, якісь допущення зробити. Наприклад, в нас, давайте стоматолог. Я хотів сказати спочатку якийсь офтальмолог, але якщо ми робимо білборд, то тих, у кого проблеми з зором, навряд чи побачать білборд. <laughs> Тому давайте все ж таки про стоматолога. Ось є у нас стоматолог, який хоче рекламуватись. І він вирішив зробити білборди і вирішив зробити таргетовану рекламу Facebook. В нього вже є простір для цього, тобто в нього є Facebook-сторінка, Так? І в нього є там якась наповненість, якісь фотографії, якісь є відгуки вже базові, може щось. Тобто він хоче, щоб більше людей в певному місті взнали про нього. Якщо ми будемо говорити про, наприклад, містечко там 100-150 тисяч населення, тобто середнього такого населення, і це в нас якась дорога, якийсь білборд, центральна буде дорога. Там проїжджають всі, не тільки проїжджають, наприклад, місцеві жителі, там проїжджають і також люди, які мимо йдуть. Тобто людина дивиться, о, от це місце я хочу, тут багато людей. Але тепер треба проаналізувати, треба подумати, хто ці люди, чи ці люди ті, хто будуть звертатись. Наприклад, якщо це центральна дорога, і ця дорога, наприклад, проїзна через місто, то дійсно там буде більше машин, тому що ще є ті машини, які прямують повз місто цією дорогою. Це не обов'язково може бути об'їзна дорога, тому що, ну, я знаю безліч міст, де є, наприклад, дорога і об'їзна і така, але і люди все одно на простець їдуть, той самий Будапешт в центрі Європи. Дуже багато людей не користуються об'їзною, вони знають, що по світофорам вони поїдуть прямо, але там менше проїдуть, чи ще щось там, або вночі, або вечором. Звичайно, ці люди створюють масу, але це не клієнти потенційні наші. Тобто треба завжди про це пам'ятати, щоб приблизно проаналізувати, тобто подивитись, стати там, треба там побути на тому місці, не просто там 15 хвилин. Ну, у нема часу, найміть якогось студента, не знаю, за 500 гривень, щоб він постояв, порахував, скільки кількість машин. Ну, я колись цим займався, умовно, і я вам скажу, що білборд в такому активному місці, наприклад, в середньому місті, в гарному місці, так, приблизно 600 автомобілів. Це мікс. Це, тобто і проїжджаючі якісь автомобілі і так далі. Тепер давайте представимо з цих 600 автомобілів, скільки там людей. Ну, тобто, давайте візьмемо 1,5 людини. Тобто 1000 людей. 1000 людей, чому півтори? Тому що зазвичай хтось сидить рядом, звичайно, ті, хто сидять позаду, вони зараз люди в основному в телефоні клацають, поки їдуть, або спілкуються. Тобто уважний тільки водій. Ну, візьмемо ще половинку на всіх троїх, які хто може сидіти в машині. Зазвичай це пасажир поряд, який, в принципі, якщо в них є якась стоматологічна проблема, може сказати: о, дивись, от стоматолог якийсь. Тобто уявимо, що це так. І беремо ще тих людей, які йдуть пішки. Тобто проходять же ж люди пішки, і в них, ну, вони коли йдуть, вже менше вірогідність, що вони будуть телефоном клацати, хоча зараз я сам йду і клацаю телефон.
І так подивимося, що хто постарше, вони, звичайно, цього не роблять. І люди йдуть, дивляться довкола і щось запам'ятають. Тобто, звичайно, зовнішня реклама у нас виконує функцію впізнаваності бренду. Тобто це не реклама, коли людина щось шукає. Це реклама, коли людина щось побачила, в неї це відклалось на якомусь, на якоїсь десь в корі головного мозку, і потім, коли потенційно їй знадобиться така послуга, вони можуть згадати вашу назву. Тут дуже важливо, як буде виглядати, ми зараз далі до цього дійдемо, як буде виглядати цей білборд, і це створюватиме якийсь фон інформаційний, в який ви можете потрапити, і люди, можливо, до вас звернуться. Так ось, ну але якщо підійти до цього питання прагматично, от ми порахували, що це приблизно 1000 людей, навіть з тими, хто проходить пішки, зараз хай буде пішки, там, 1000, хай буде 1300. От 1300 людей в день. Це в день. Із цих людей якась частина тільки зверне увагу на це і запам'ятає. Зазвичай конверсія рахується 10%. Тобто, хай буде вже 200 чоловік. Ну, може, у вас буде круче конверсія, може, у вас класний білборд, там все чітко написано, там найкращий стоматолог в місті Юра, <laughs> і телефон, там, і адреса, все. Максимум. Тобто ви не захламляли цей білборд, ви зробили його чітким, зрозумілим, що якщо найкращий стоматолог в місті, це там за рекомендацією Петі, Васі і Дмитра. Ось, у вас там прекрасна маркетингова стратегія, гарний логотип, чи гарні кольори, ви якось відрізняєтесь, ну, тобто ви все зробили супер круто, у вас конверсія 20%, хай буде це 200 чоловік, які вас запам'ятали в той момент, коли ви їм потенційно, скоріш за все, не потрібні. Бо можна, звичайно, там десь біля поліклініки розміщувати. Ну, давайте так, давайте от просто дорога і це. А тепер порівнюємо якусь таргетовану рекламу. А, тут важливо зараз. За ці 200 чоловік ми заплатимо, зараз я згадаю, секундочку. У мене десь тут навіть... Ні-ні-ні, я зараз згадаю. Там виходило 7, а ну я зараз порахую. Я пам'ятаю, скільки конверсія, тому я зараз порахую, що секундочку. 7. 1400. Ага. За один день виходило 20 доларів. 20 доларів в день. 20 умножить на 30. 600 доларів. Ні-ні-ні, там щось менше. Добре, я опущу, тому що хай буде 400 доларів. Хай буде 15 доларів в день.
$15 в день. От ми запам'ятали, що у нас такий білборд 15 доларів. Хай буде, давайте ще опустимо, $10 в день. $10 в день, ну, типу, давайте я прямо зараз напишу це. Це от прям буде чітко, щоб ми там вартість білборду Київ. Ну, ми прям в Києві візьмемо. Ну, на хорошій вулиці 27 тисяч гривень, 1000. А вартість білборду Житомир. Давайте Житомире. Подивимося. Це таке середнє місто. Тут цін не вказано. Ну, хорошо, 20, хай, от, 8 тисяч гривень, 200 доларів. 200 ділимо на 200 ділимо на 30, 6. Хай буде 6, хай буде 7 доларів. Ну, я в це не дуже вірю, бо там ще треба ж надрукувати це все разом. Хай буде 10 доларів. Я думаю, це буде адекватно. 10 доларів в день. От ми беремо 10 доларів в день, і в нас ця конверсія. От за 10 доларів ми отримаємо умовно 200 чоловік, які щось запам'ятали. В принципі, таргетована реклама Facebook, вона в нас виконує таку саму функцію. Тобто ми щось нав'язуємо в інтернеті, коли ми щось читаємо, нам з'являються ці пости, і ми запам'ятовуємо, і, можливо, потім звернемося. Єдине, Facebook у нас є змога зберегти, підписатись, у нас є змога дії. Так, у нас з білбордом теж є, але треба достати телефон, часто це QR-код луплять, що людина сканує. Окей, хай буде цей варіант. Хай якась частина людей відсканує. Є такі, які QR-код луплять в Facebook. І в мене тоді питання, а чим вони будуть сканувати? Глазами? <laughs> Тож вони вже дивляться з телефону. Ну окей. Тобто QR-код, хай буде телефон, там зберегли, в принципі, порівну. І тут ми підходимо до питання, скільки ж Facebook візьме з нас за день? Ну, верніше, за цю кількість людей. Да? Ми тут порахували, що 200 людей буде нам коштувати значить, 10 доларів. 200 людей, які потенційно передивились. А в Фейсбуці таргетована реклама приводить за 1 долар ну, 950 чоловік. Хай буде теж, давайте зменшимо, 900. Якщо ми візьмемо стандартну конверсію в 10%, це 90 людей за 1 долар. Тобто за 10 доларів, не, давайте так же, тоді ж там чесно, я повисив 6. Хай буде 6 доларів. Тобто конверсія 90 умножаємо на 6, 6 9, 42. Значить, 420 людей потенційно подивились.
Давайте тепер подумаємо, а чи ці люди, які користуються Фейсбуком, це ті люди, які будуть там на вулиці дивитися? Скоріше за все, ні. Тому що, ну, пересічення аудиторії буде не зовсім 100%, тому що там будуть ще пожилі люди, які не дивляться в інтернет зараз. Ну, тобто кількість цих людей, які не дивляться, зменшується, але все одно це ті люди, які там десь ідуть на роботу і так далі. Це потенційно це інша аудиторія, тому що ви ж теж аудиторію вибираєте в Фейсбуці, коли налаштовуєте таргетовану рекламу. Ви там і вік можете налаштувати, і уподобання, і Facebook слідкує і слухає нас. Але якість цієї аудиторії, допустим, 420 чоловік, це якість, так скажемо, більша від, звичайно, від того, що хто побачить на вулиці. Тому що Facebook слідкує за людьми, слухає їх і підсовує рекламу таку, про що люди говорять. Тобто тут у нас є плюс, людина говорить про стоматологію, про послуги, що в неї болить зуб, і їм реклама стоматологів показуватись починає. Це ж фішка Фейсбука. Слідкувати за всіма і продавати дані. Ось, але пам'ятаємо, що приблизно 35% користувачів Фейсбука – це боти зараз. Тобто дуже багато ботів, ботоферм. І це реально зараз 35%. Тому ми віднімаємо 35% від 420. Давайте я прямо зараз. 420 мінус 35%. Це у нас виходить нас 270 чоловік. Тобто ми тут отримуємо, щоб ви зрозуміли, я і там, і там відняв якісь похибки. Тобто в чистому еквіваленті Facebook за ті самі гроші потенційних клієнтів дасть нам більше. І це магія реклами. Хоч і спочатку, я думаю, багатьох з вас, так сказати, 100% ви казали, от ні, зовнішнє гівно, тобто це реально не працює, по-любому Facebook. Так і ні. Всього лиш на 70 чоловік різниця. Це не дуже багато, це там 200 і 270, я навіть зараз так не порахую, ну хай буде там 30% різниця. 30-40, це не дуже багато. Пересічення аудиторії, це дуже різниця. Тому і та, і та реклама потрібна. Але от яку першу рекламу будемо налаштовувати, звичайно, ми будемо з'являтися в Facebook. Звичайно, охоплення нас Facebook нам буде давати ще пасивні переходи, тобто люди, які не тільки по таргетованій рекламі не знайшли. Ну і в той же час, якщо ми робимо якусь наружну рекламу, чи ми маємо подбати про те, щоб люди нас просто знаходили в інтернет? Так, в нас має бути сайт, в нас має бути той самий Facebook, в нас має бути той самий Instagram.
Telegram, ми маємо бути скрізь. І тут головне, для чого ми маємо бути скрізь? А ми маємо бути скрізь і більш якісно, як, так скажемо, максимальною якостю, яку ви можете собі на даному етапі дозволити, в кожному сервісі ви маєте бути представлені. Ще й тому, що не всі однаково користуються сервісами. Я дуже часто, і я неодноразово буду про це говорити, потрапляю в систему, коли люди дають рекламу, допустимо, в Telegram і дають при цьому посилання на Instagram. Оу, друзі, да не всі користуються Instagram. Всього лише 8 мільйонів українців користуються Інстаграмом, а нас, ну, там 40 мільйонів, хай буде вже зараз менше, то зараз і менше користуються вже, хто себе ідентифікує як українець. Хай буде 25 і 5. Тобто 1/5 лише людей, так, ця кількість росте, але в нас є бабусі, які, можливо, Фейсбуком, можливо, Тіктоком. Тобто ми маємо бути скрізь, нас має бути легко знайти. Це все буде нам допомагати, якщо правильно організувати в просуванні в Google. Скрізь має бути однакові дані, треба це все вивчати, знати, до чого вас і закликаю через цю книгу. Отже, ми таким чином, за допомогою калькулятора, за допомогою припущень, визначили, що все-таки Facebook буде краще, ну, в даному випадку. Хоча, наприклад, якщо б порівнювали ми такий хороший якийсь білборд, наприклад, з Google рекламою, не у всіх випадках я впевнений, щоб це було б дешевше. Тому що для якісної Google реклами потрібний якісний сайт. А не в усіх він одразу є. Якісної реклами – якісний сайт. Там дуже багато факторів впливу на то є. Так, можна запустити просту рекламу Performance Max, і там навіть сайт не потрібний, тільки точка на карті. І та аудиторія була б вже більш готова, тому що в Google реклама дає тих людей, хто вже пише стоматологія, стоматолог і так далі. Але воно дорожче настільки, що потенційні клієнти можуть до вас не завітати. Я знаю випадки, і багато цих випадків, коли люди налаштовували Performance Max Google рекламу і отримували в своєму розумінні, звичайно, вони налаштовували максимально просто, так як Google зробив там в пару кнопочок для маси людей. І вони не отримували бажаного результату, а з білбордів отримували. Тому що білборди розносять інформацію, бабуся побачила, сказала внучці, сказала дочці і так далі, і тому подібне. Це теж важливо. Тобто маємо бути скрізь, але треба планувати, треба зробити такий графік. До речі, в моїй книзі він є. В моїй книзі є спеціальна табличка, по якій я вам підготував, яку я вважаю і рекламу потрібно зробити першою, другою, третьою. Тобто є табличка, де ви можете прям свій бізнес поставити, який у вас бізнес, там онлайн, офлайн, товарка, такий. Тобто, і ви бачите номер один, номер два, що я вам раджу як експерт, як маркетолог. Ось. Звичайно, там це не індивідуальний план, це якийсь такий узагальнюючий стандартний план, який я підготував. Але все одно це працює, це працює. Я це використовую постійно в себе в роботі з різними клієнтами. До мене звертаються за персональними консультаціями і кажуть: от у нас бізнес, що нам робити, як нам краще. От вам консультації розписуємо, робимо. Ось, тому ця книга, я думаю, вам допоможе. Тому Facebook виконує сарафанку. Ну і тепер щодо якості білбордів, щодо якості цього всього. Звичайно, логотип, звичайно, має бути, так скажемо, такий дизайн, який би не робив, це здавав, що він має бути сучасний. Ми маємо робити дизайн з орієнтацією на тих людей, кого ми хочемо запросити. Тому що мені відомі випадки, коли люди не розуміли, кому вони рекламують. Тому що всі можуть бути моїми клієнтами. Це такий підход треба, звичайно, завжди представити тих людей, подивитись, хто до вас приходить, і старатись, перш за все, для цих людей робити. Має бути, тобто, коли ви робите щось наружне, дизайн, це завжди має бути не то, що ви собі гадаєте, а бажано звернутися все-таки до професіоналів. Може бути креативна якась ідея. Може у вас виникнути креативна ідея, вона буде ефективною, я цього теж не відмітаю, це все індивідуальне, є люди. Але загалом підбір шрифтів, щоб все це читалось здалека, кольори, це бажано залишити все-таки тим людям, які пройшли курс колористики. Ось. Той самий логотип, чи він там потрібен, чи він відіграє, чи, можливо, якісь слова, які донесуть суть. Донесуть. <laughs> Отже, сітілайти, обяви якісь, це все різні носії. У вас не повинні вони бути однаковими. Якщо ви робите білборд, ви маєте пам'ятати, що це великий дуже носій, який дуже здалека видно. І він вам має бути видно здалека. Якщо ви робите об'явку на під'їздах, то ви маєте розуміти, що там має бути більш повна інформація, там має бути інформація, яка виявить бажання зберегти номер або відірвати його. Так? Якщо ми говоримо про City Light, то це зазвичай в культурних містах або в місцях туристичних, тобто City Light це на якихось центральних вулицях. І треба завжди подумати, чи дійсно доцільно саме цей вид зовнішньої реклами для вас, для вашого бізнесу. Так? Ось.
Тому що треба завжди подумати, тобто вибрати опції, які в принципі у вас є, зважити по грошам, що буде скільки коштувати, і розподілити бюджет на це діло. Ваша вивіска. Це окремий вид наружної реклами, там теж є свої правила. Я обіцяв, це буде окреме відео, по вивісці ми поговоримо, це теж дуже важливо. Наружна реклама може бути якісь постери, ви можете розміщувати наружну рекламу в місцях з скоплення, як це не скоплення, боже, в місцях, де, не можу згадати слово, скаплюються по-русски, де, так скажемо, люди, які, в принципі, можуть потенційно, максимально можуть бути потенційно вашими клієнтами, вони тусуються. Тобто, якби, ну, знаєте, аптека розміщує плакати якісь цікаві, важливі, прям в лікарні дають там про якусь хворобу, і внизу пише аптека там така, або біля десь лікарні. Стоматологи біля там навчальних якихось закладів, або біля, якщо так думати, зуби портяться від солодкого, де люди там їдять солодке, або масові якісь заходи проходять. Тобто це теж можна все продумати. На жаль, не на жаль, а може на жаль, а може це круто. В нас в країні поки нема такого контролю за рекламними якимись носіями, тобто в нас клеїться скрізь, і в принципі нема такого якогось, може закони є, але нема переслідувань цього. У нас і об'явки на столбах скрізь і так далі. Єдине, щоб це не було якісь там наркотичні засоби. Ось, а так, в принципі, все на зараз і скрізь клеють. Ось, тому тут треба подумати. Загалом, зовнішня реклама дуже потрібна закладам харчування, в першу чергу, я вважаю. Тому що, зокрема, в твоєму районі, тому що люди хочуть їсти вже, не кожна людина має, допустим, автомобіль і так далі. Не кожна людина, допустим, зайде, якщо це туристичне місто, то ви повинні пам'ятати, що люди по якимось туристичним маршрутам ходять. Ось. То там вже Facebook, мабуть, менше, тому що не дуже ефективна реклама серед туристів, людей, які відвідують ваше місто. Більш ефективна серед тих, хто вже живе, а хто живе, вони більше знають про вас. Тут, можливо, білборд якийсь гарний буде гарним нагадуванням. Ви можете підняти якісь свої, наприклад, в очах ваших містян, свої якісь так скажемо, пріоритети, свої якісь переваги. Тому що, наприклад, я знаю випадок, коли одне кафе почало рекламувати страви на мангалі, які в них були, і на пательні, які в них були ізюминкою, але мало хто про це знав. І коли вони зробили білборд з цими стравами, з гарними фотками, то люди приходили саме замовляти їх, тому що вони просто до цього туди ходили, а не вибирали, вони просто там по меню не заходили, ну, якось там проходили поміж них. А тут була фотографія, яка спонукала жагу до їжі, хлопці запрошували дівчат, і все це відбувалося. Тобто білборд може бути також в якомусь дуже публічному місці, також ініціацією, тобто чимось, що викличе бажання повторно до вас завітати і так далі. Тобто це картинка, яку бачать. Так само і Facebook, це так само, звичайно, вигідніше, але можна комбінувати. Так, я ще буквально по книзі. Ну, тобто, в принципі, я все підмітив. Хочу ще сказати, що ви маєте зрозуміти, що 3-4 секунди людині потрібно, щоб запам'ятати, до 10 секунд, щоб розібратись. Тому де ви будете вішати, перевірте самі, скільки ви проїжджаєте те місце, яка там швидкість, який рівень уваги і так далі. Тобто той самий білборд, так? Якщо ви за кермом, чи там якісь складні дорожні знаки, чи дійсно буде дивитись туди людина, якщо там більше піший ход, чи люди дивляться, чи це в куті зору, тобто зробіть якісь тести, все це можна, в принципі, спробувати протестувати. Загалом, робити експерименти – це дуже корисна річ. Все, що ви робите перший раз, це експеримент. І ваше завдання максимально зняти дані для того, щоб порахувати, прокалькулювати собі, чи це вигідно. З вами був Ярослав, офіційний експерт компанії Mappers GEO Реклама і офіційний експерт Google з продуктів Google Карти, Google Business. Я вас закликаю підписуватись на цей канал, ставити лайк, задавати свої питання в коментарях. Ну і якщо у вас є така можливість, можете підтримати нас, цей канал і нашу спільноту на Buy Me a Coffee або Patreon. Я буду дуже вдячний. На все добре.